Пропоную, щоб Ольга Віталіївна вела нашу справу сьогодні. Хто за?
Можна таку одненьку? Дивіться, Олена Володимирівна, у нас виникло питання на тій сесії. Голосування. Якщо нас дев'ять чоловік,
Ростиславович?
Так.
але ми присутні сім, то ми йдемо від кількості присутніх.
Так. Ні. Голосування йде від загального складу комісії.
Мгм. Тому я, тому як, тому я...
То значить, ми неправильно голосували все життя.
Від загального складу комісії.
Чого неправильно, Саша? Чому неправильно?
Ні, це все, все правильно, я кажу.
У нас є дев'ять чоловік.
Ну правильно.
Ну якщо п'ять проголосувало, то як воно не, не це є? Від загальної суми.
Так п'ять не проголосувало, в тому то й діло.
То чого ж не проголосувати, як проголосували?
Бо чотири.
Чотири.
Де голос?
Чотири.
Ні.
Ну, то значить не
Чотири.
А, тоді не
пройшло питання. Де
Ну то для що ж
проголосували.
чотири?
я вам тоді і почав казати?
Да, да, чотири не
А ви мені сказали.
Але вони в протоколі все зазначали, де за, де проти, скільки чоловік, хто як голосував, все в протоколі внесено.
Ну все правильно.
Ні, а потім оголосили, чи прийнято рішення позитивне чи негативне.
Ні, ну все правильно. Пита... Оголосили, що воно. Просто оголосили, що воно прийнято так, як це. А я сказав тоді, просто підняв питання, що нас сім чоловік, і якщо чотири не проголосували, то воно не прийнято рішення.
Зараз, зараз є цього. Поставте
Всі рішення приймаються від загального складу по
Правильно.
А всі подумали, четверо за, вірніше, троє за, а четверо
комісії, а на сесії від присутніх депутатів.
Хорошо, а нас було сім чоловік.
проти. То якби, ну,
Так. Вас було сім, четверо було з- Так.
І чотири треба було проголосувати, щоб за. А не було чотири за.
Значить, не прийнято рішення.
І я ж про що вам тоді і казав, а ви мені всі доказували, що ні.
Ні, ми ж казали, що не прийнято.
Ні, то коли вже потім
Одні казали прийнято.
Потім, коли вже Анатоліївна прийшла, пояснила, то
роз'яснили, то ми вже поняли.
Так, ладно, проїхали.
ми вже ж
Так, рухаємося далі. У нас один, е, це, один проект.
Дивіться, на порядку денному так. Е, Просимо розглянути на комісії, включити в порядок денний для розгляду на сесії е, проект рішення про відмову громадянці Стасюк Ярославі Іванівні у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення для індивідуального садівництва. Ви знаєте, що на всіх попередніх по зверненню Стасюк Ярослави Іванівни сесіях, комісіях ми розглядали питання зміни цілі земельної ділянки із особистого селянського господарства площею гектар п'ятдесят вісім вісімдесят е, земель, зе- перевести землі для садівництва.
От про це я вам і казав. Оце це питання було якраз на тій се- на цій нашій комісії. Це що я вам казав, що рішення як.
Ні, це інше, це інше.
Тепер це, це саме питання, ну що ж інше?
Дивіться, ні, просто е, ви пам'ятаєте всі наші дискусії на рахунок того, що ми ем, якби рекомендували, просили Ярославу Іванівну виготовити містобудівну документацію, тому що садівництво – це таке цільове призначення, де можна будуватися.
Я пам'ятаю все. Це неправильно.
Але е, з огляду на те, що на останній комісії було задано ряд, ну, таких е, важливих питань по цьому питанню, ми звернулися з е, так, за роз'ясненнями нам порадили звернутися в
це роз'яснено.
До експертів Асоціації міст України.
асоціацію міст. Так, е, там є спеціалісти, е, вони нас проконсультували по даному питанню і скоригували нас на статтю двадцяту Стаття двадцята, е, частина третя е, Земельного кодексу України.
То наше.
В цю статтю були внесені зміни на підставі того, що дуже багато людей змінювали цільове призначення під садівництво. В результаті без розробки містобудівної документації успішно е, забудовували територію. Значить, зміни були внесені, і е, дана стаття, е, даний, е, частина третя е, даної статті звучить таким чином. Категорія земель та вид цільового призначення земельної ділянки, тобто категорія земель, чи це землі С Г призначення, чи житлової громадської забудови, чи будь-якої іншої, або цільове призначення в категорії, там, чи особисте селянське, чи е, будівництво, будь-яке цільове призначення, визначаються в межах відповідного виду функціонального призначення території, тобто має бути позонована територія, на якій розташована ця земельна ділянка, передбаченого затвердженим комплексним планом просторового розвитку території громади або генеральним планом населеного пункту. У нашому випадку е, це детальні плани території, тому що е, просто, плану просторового розвитку за межами населеного пункту в нас немає. В нашому випадку це має бути містобудівна документація, детальний план території. Встановлене цільово- цільового призначення земельної ділянки може здійснюватися без додержання вимог, передбачених абзацом першим цієї статті, тобто без е, розробленої містобудівної документації, якщо ми встановлюємо цільове призначення при таких умовах. Якщо ми передаємо земельну ділянку державної комунальної власності відповідно там до такої-то частини, е, консервації деградованих і малопродуктивних земель, віднесення земельної ділянки до земель природно- природно-заповідного фонду, віднесення земельної ділянки до з- земель лісогосподарського призначення і основне – зміни виду цільового призначення земельної ділянки в межах категорії земель сільськогосподарського призначення, крім віднесення їх до земельних ділянок для садівництва. Тобто, якщо, наприклад, у нас є цільове призначення для особистого селянського, і ми змінюємо кате-, е, змінюємо вид цільового використання в особисте селянське перевод-, е, в товарне переводимо, або у фермерське, або навпаки, то нам містобудівна документація і зонування не потрібно. Тобто в межах цієї категорії сільськогосподарських земель, окрім, якщо ми якийсь один із видів цього використання переводимо під садівництво. Тобто, якщо ми змінюємо ціль і переводимо під садівництво, то тільки в тому випадку, якщо є розроблена містобудівна документація. Все. Тобто іншого варіанту у нас просто немає. Тому наш проект рішення, посилаючись на пряму норму Земельного кодексу України, ми даємо відмову.
Але дозволю собі ще прокоментувати. Це, в принципі, те, що ми е, стільки часу, з якого дві тисячі двадцять другого року вони звертаються, Спонукала їх до того, що ми погоджуємося, ми все тільки розробіть детальний план території.
З двадцять першого.
Так чи не так?
Так, це так.
Ми ж не проти.
Але вони до цього часу, вони все одно відмовляються, вони все одно нічого не зробили за цей проміжок часу. Тому на даний момент ми маємо, в нас два варіанти. Не просто надати дозвіл, а в нас має бути рішення однозначно відмовити, або людина, якщо ми надали дозвіл і людина забрала цей дозвіл, значить вона йде і виготовляє детальний план території. Тобто
Е, Саме с- правильний варіант, саме правильний, як пояснили, це е, орган місцевого самоврядування в даному випадку дає пряму відмову. Вони виготовляють е, детальний план території і тоді знову повторно звертаються, і в нас не буде підстав
Ні, не, не, не дати.
відмовити.
просити там, тобто да. Тобто, якщо вони хочуть, а це в їхніх інтересах, е, чому так? От людина, припустимо, зараз зададуть питання, що- що хочуть закласти сад. Е, Жодне цільове призначення в землях сільсько, е, категорії сільськогосподарських земель, тобто особисте селянське, товарне, фермерське, воно не виключає того, що на цій земельній ділянці може бути закладений сад. Тобто, якщо в мене є земельна ділянка для особистого селянського угіддя рілля, я просто змінюю сільськогосподарське угіддя, наприклад, багаторічні насадження, і на цільове призначення не змінюється, а я сажу садок. Тобто е, їм не обов'язково переводити в садівництво для того, щоб закласти багаторічні насадження. А от е, дуже багато випадків, коли от Мартірос Рубенович піднімав питання, чи якщо ми змінимо ціль, чи потім вони розроблять документацію, і тоді зможуть будуватися. Е, не розробляють люди. Люди будуються і через то внесли такі зміни в законодавство. Містобудівна документація, тоді змінюється ціль.
Конкретно в їхньому випадку там можуть бути проблеми з містобудівною документацією чи ні?
Я думаю, що ні.
Просто затрати грошей, воно гроші йдуть.
То чого? Чого?
Так, просто що це кошти.
Про гроші.
Подивіться, містобудівна документація, от ми виїжджали з вами оце на, туди до Грінхілса.
Це в грошах справа.
От вони нам все, архітектори все нам чітко розписали, де може бути е, рекреації.
Зелена зона, де
Якщо вони хочуть рекреацію, це зелененьким позначено, де оті комунікації. Будь ласка, передбачте собі рекреацію. Вони навіть там можуть передбачити е, будівництво котеджів, припустимо, чи будь-чого. Це все містобудівною може.
Але вона передбачає все, і дороги, передбачає з'їзди, в'їзди,
Так, так.
проїзди, заїзди.
ну все як має бути.
Комунікації.
Комунікації все.
Воно все враховує.
Це оту смужку ти говорила?
Так, так.
Хто їм продав той ліс?
Ну, а там же ж говорили, що це, що там ідуть оця,
Їм передали у власність Держгеокадастр.
Хто їм передав?
ідуть, там ідуть
Безоплатно.
Ну то як вони передали?
Комунікації
Мені ж не
лінії.
там е, тільки
передали.
Ну то їм що хотіли, то робили.
під е,
Ні,
Для особисто
зону відпочинку.
ну то воно
селянського.
Там нічого не можна передати.
мені нащо, це кожен, кожен раз я розбираюся з цими.
В межах
Це вже грушвиця мені в печінках сидить, ви вибачте мене.
Це тільки тобі, ти ще не їздиш.
Ні, ну це.
А Вересневе ще ні.
Ще в Вересневі відійшло на другий план. Ну, що не сесія, я маю щось, я маю зараз сваритися. Я з тієї комісії перейшов е, в тих чи тепер,
Думав, що спокій знайшов.
Нема спокою.
тепер ні, не спокій, тепер сюди перейшов, тут, тут кожен, кожен раз одні питання про
Пекло.
землі нема спокою.
землю.
Грушвиця і Грушвиця. Одна Грушвиця.
Тож це ж і так і є.
Там теж нормально. Там теж нормально. Там теж одне балакають, начальник одне балакає, а на сесії голосуємо за зовсім інше. А потім я тільки дивлюся, які питання.
Це що ви маєте на увазі, Олександр Миколайович?
За юриста. У нас юриста було як сказано нам на комісії, ще моїй комісії.
То що?
Ми просто реорганізовуємо людину, там, наприклад, юрист першої категорії стає юристом другої категорії.
Так.
А стало так, що забрати нуль п'ять ставки юриста і дати ставку юриста.
Ні, дивіться, говорилося про те, що не може бути посадова особа органу місцевого самоврядування на нуль п'ять ставки.
Ну. Ні, не так казали нам.
Не може. Ну, я не була на тій комісії, я не знаю, але посадова особа не може бути по законодавству на нуль п'ять ставки. Має бути ставка. Вона може працювати на нуль п'ять ставки, але ставка має бути ставка.
Бачите? Пояснення нам було, Алла Володимирівна. Ми нічого не вкладаємо кошти, нічого, нам просто треба реорганізувати людину.
Ну, вона залишається на нуль п'ять ставки.
Можна і одиниці. Ні, Віталій Миколаївич, просто
Олександр Миколайович, вона працює на нуль п'ять ставки.
Ну ми зараз в землі.
І вона залишається.
землі. Оця земля, те саме, що було у нас на комісії.
Знаєш, ти пам'ятаєш?
Ми проголосували, тепер зовсім з іншого питання розглядаємо.
Так, Миколайович, у нас остання сесія в цьому році. Вона має закінчитись на хорошій ноті.
Чуєш?
Алла Володимирівна, яка хороша нота?
Ні, ну тихенько.
Як може бути хороша нота?
Саша, сьогодні в державі головне питання яке?
Там одне каже, тут друге.
Земельне. Суть його. Хто кого закопає?
Віталій Мелентович, ви за мною там сиділи, я вам казав, що там казав мій покійний батько, тут того біля мене всім хватить землі.
Да. Да, да. Да. Всім хватить. Но не хватає.
Ні, може не.
Не хватає. Я не знаю, от що робити.
Саша, може не хватить, треба розширятися.
Тобі треба юрист чи що?
Фартачуку дали землю, тому дали землю, тому дали землю. Тепер вони, ні, тепер вони між собою сваряться, а я тут постійно маю розгрібати ці їхні сварки.
Ще нікому нічого не дали.
Давайте ми достанемо того сільського голову, того голову колгоспу, підвісимо за одні, за одне місце.
Він уже упокоївся.
Ну, хай земля буде йому пухом померли. Ну то а що тоді робити, Володимир?
Це Держ... Держгеокадастр надавав.
Вони там сваряться, а я тут зараз маю розгрібати.
Олександр Миколайович, на превеликий жаль, така політична система. Хто би що би не натворив, а розгрібати буде те, той, хто на даний момент.
Неправильно політично.
Так.
Ну хтось крайній мусить.
Як би ми не хотіли цього, але, на жаль, це так.
Хтось крайній, то мусить зробити.
А можна вже зовсім, ідемо вже донизу, да?
Так, звичайно.
Так.
Було б добре, от, от завдячуючи вам, значить, відбулася у нас в селі маленька, не все село, не схід села, а просто група людей, яка знала тему. Ну, мова йде про землю для кладовища, да? От. Ну і всі шукають, всі розумні, значить, і той був, староста був у голови сільського, голови сільський сказав, що три гектари. Секретарша пояснює, коли ж прийшов документ з Кабінету міністрів, я бачила, я його тримала, я реєструвала. А де ті документи можна? Ніде не знайдете. Чого? Бо ліквідатор забрав все, всю документацію, все, що було по, по землях і без земель, ну там в основному землі і майно, я так розумію. Ліквідатор забрав. Куди він його повіз? Бо є, є документи, які в архів здаються, да.
Він має бути в архіві.
Ні, ліквідатор ліквідовують, оказується. Ну, я проходив трошки далі, цікавлюсь, куди воно могло потрапити. Це смішно, просто смішно, жах. Тому Ну, далі люди читають землі запасу. Що це таке? Ну, землі там комунальної власності, значить, такої власності, да, як вони можуть використовуватися? Можуть використовуватися. Ну, які, які землі раз запас, це вже коли наступає якась критична ситуація, ну так як в нас може наступити, там, не дай Бог, бахнуть по аеропорту, і появиться ситуація, що тут де гектар вже тридцять, уже, ну, не хватить місця всім. Де? Ну, тоді можна приймати рішення, значить, там викупити землю пайову і так далі. Ну, це процес. Але, але в нас є біля кладовища один гектар вісімдесят п'ять сотих землі. Значить, вона вже тепер не попадає під параметри трьохсотметрової зони. Люди задають питання, а як у Тинному з одної сторони оце дорога, з одної сторони кладовище, з другої сторони нові хати. Це не те, що старе, як тут у вас проблема. Ну, де хати були, там кладовище. А далі доч-, дочитались до того, щоб кожна зміна, кожна зміна, наголошую, е, цільового призначення земельної ділянки, яка є чим? Резервним, чи я вибачаю?
Запасу.
За землею запасу, має бути громадське, просто має бути громадське обговорення. І коли люди знають, про що йдеться і до чого прийде фінал, питань не буде. Або якщо будуть, то тоді окремо між собою там розбирають. Ну, в наших випадках ми, ну не те, що це тут, тут коснулось того, що випадково ми зупинили цей, ну, нехороший процес, скажімо м'яко, да? Хоча він набирає розголосу, там одні клянуть других, інші клянуть мене і так далі. Ну, менше з тим. Тому я веду до того, що нам би якось оцю просвітницьку роботу, як ось з цими посадами відбувається, щоб ми могли упередити і не за-, не заводити справу до... Ну не може у громаді весь час бути війна. То за землю, то за сади, то за кладовище. Ну це ненормальне явище. Треба людей до любого рішення, яке буде прийнято, готувати. Я маю на увазі про землі запасу, бо ясно, що по всіх землях. Тепер от допитується, а як так могли, що за рішенням суду, е, значить, земельний пай, який не був наданий в Омеляні, забрали за рахунок земель Вересневого. Відповіді нема.
Це про що мова?
Це про, мова про три гектари, оце що за рішенням суду там, ну, на, на, ці, на цьому ж п'ятачку. Три гектари землі виділено для батьків.
По кому? Володимир Іванович, це, це потрібно розбиратися в цьому питанні.
Як?
Я просто би...
Ні, а що розбиратися? Земля вже виділена, оформлена.
Ні, ну то це коли було?
Ні, ну то це ж треба голосувати.
А? Це ж не на, це, ні, це ж не наше, але я кажу, що таке.
Ми зараз не готові на це відповісти. Давайте проголосуємо за питання.
А,
Віталій Леонідович, але дивіться, я теж хочу з цього приводу, ну договор, договоріть, добре.
то чекайте, чекайте, секунду, я завершу. Е, е, Хто сказав? Галя, по-моєму, да? Що, чо, ну, питаю, чого ж е, мешканці Омеляни получають землю вересневців? Ну, нема тишина. Каже, що в Омеляні вже не було землі. І тут виникає питання, як не було землі, якщо два роки чи три назад на лугах ми там причетні до виділення земель під щось інше, там під садівництво чи що. Тобто, ну, як, я не хочу сказати, що це брехня на брехні, а неправда має місце в наших раніше прийнятих рішеннях. І ми мусимо це визнати і зробити все, щоб це не повторювалося. І будь-які оці, ну, того, що стосується громади, бо кожний клаптик землі, ясно, що ніхто його не буде обговорювати на громадських слуханнях, але таке, як внесення змін до генеральних планів, таке, як використання земель запасу, я думаю, що це мало би бути обговорення в громаді, а тоді приймати рішення. І нам, нас би Саша нервує, я його розумію, бо я теж не, не стриманий по характеру, по, по життю. І получаю по кумполу регулярно, і все одно, ну, настаю на цьому. Відповідь дали, генеральний план дали, подяка, повідомлю людей, покажу, розкажу, з чим, чим це завершиться. На сьогоднішній день, так як мені пояснили, ніяких діянь з тою землею для дорожніх, придорожніх споруд. Ну, я не хочу ще розвивати ідею. Питають, а як же так, що у нас цих придорожніх чи е, об'єктів дорожнього сервісу вже є чимало? З одної сторони, з другої сторони, ну,
Приватна власність, люди продали паї, відповідно.
<clears throat> ну, приватна власність, питають, як була земля, яка була виділена під пождепо, стала приватною власністю. Хто може дати відповідь?
Ну, Віталій Михайлович, це ж було не при нас і не при нашій каденції.
Ну, не ви, ну, ну як?
Але я хочу все одно прокоментувати з приводу того, що ви кажете, що є якісь недорозу-, недомовленості, можливо, непорозуміння. Є нерозуміння взагалі цільового використання земель. Якщо ми говоримо про землі запасу, то такого розуміння, як землі запасу села Вересневе, землі запасу села Велика Омеляна, землі запасу сама-, села Грушвиці, такого поняття немає. Є землі запасу Великоомелянської територіальної громади.
Mm.
Поділу по цьому немає, це перше. По-друге, якщо ми на сьогоднішній день з вами даємо, е, е, погодження, правильно буде так, хай якщо то мене поправлять, на розробку генерального, не генерального плану, а детального плану території на садівництво, то в цій земельній ділянці, яка розташована в Грушвиці, будуть присутні як, е, військові з Омеляни, як військові з Вересневого, як військові з Грушвиці. І не буде поділу, що це дається, припустимо, п'ять гектарів Грушвицької землі, але тут не будуть омелянці або тут не будуть вересневці. Якщо ми будемо такий робити поділ, то ми далеко не заїдемо. Ну, я вам насправді кажу. Те, що там, можливо, якісь були моменти, які вони тим часом ми Е, ну, в нас на сьогоднішній день, Віталій Леонідович, одна єдина громада в області, яка була піднята громадській організації «Прозоро» щодо об'єктивності, прозорості, підзвітності. То ви знаєте, що ми зайняли третє місце в Україні по підзвітності і прозорості.
Ні.
Тому що ми, так як ми висвітлюємо всю інформацію, яка у нас є, по всіх планах, по всіх землях, по бюджету, по прийнятих рішеннях, вони приїжджали сюди, всі були присутні ко-, колектив, вони офіційно це все оголошували, це є офіційні дані. Ну, якби ми були такі таємничі, закриті, то я думаю, що би, ну, не було би такої, такого визнання. Але ж на сьогоднішній день ми робимо най-, як, е, найоптимальніше. А з іншого боку, ви уявляєте, коли, припустимо, ну, <clears throat> внесення змін до генерального плану забудови. Ви уявляєте, переходимо в Вереснево, говоримо про внесення план, до детального плану території і от хочемо обговорювати з мешканцями. Ви уявляєте, що там буде? Ви ніколи нічого не приймете.
Ні, ну це не те, не те, що я уявляю, так написано в документах нормативних.
Ви ніколи нічого не приймете. Що?
Вони рекомендують цю роботу проводити. Це ж не я придумав, що має відбутись громадське обговорення. По, по з-
Громадські слухання, вони проводяться.
Громадські слухання обов'язково.
Вони проводяться. Дивіться, якщо, припустимо, внесення змін
Але вже розробленої документації.
Чекай, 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 чекай.
до детального плану території.
А ну скажіть, коли останнє громадське обговорення було в селі Вересневому? Я живу любо, любе, любе, будь-яке громадське обговорення.
Детального плану?
Я живу тридцять років. Ні одного громадського обговорення в селі я не бачив. Не чув.
Ну, я, припустимо, останнім часом, якщо ми вносимо зміни до детального, до П К Д, то завжди.
Ми, ми їх проводимо тут. Тут проводимо в приміщенні сільської ради. Ми даємо оголошення на сайті і все.
Ага, ну це нова форма. Я, а я
Ну,
Це не нова форма, це...
думав, а я, ду- а я думав, що там, де...
так воно передбачено законом.
А як до вас може приїхати сьогодні дві тисячі мешканців сюди до обговорення? Ма- І, мабуть, треба організовувати цю роботу по місцю того, хто хоче почути ці новини. Ну як дві тисячі людей куди сюди приїхати? І чим приїхати?
І як дві тисячі людей висловить свою думку?
Я, я вдячний за те, що прийняли, ну, на мій погляд, кардинально, правильне, виш-, ви-, витримане всіх параметрах рішення нічого не робити з гектаром вісімдесят п'ять, по крайньому разі до нашої каденції. А там прийдуть інші, хай несуть відповідальність.
Їх ніхто і не мав наміру продавати.
Вони не мали відповідати.
І не мав наміру ніхто передавати.
Ну, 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 ну ви мене визиваєте знову ж, ну що, ну розказали, куди навіть ви генера-, маєте перенести.
Добре, не будемо.
Розібрались, де та земля, яка ви казали, що це є резерв.
Так, я своїх слів не відмовляюся. Ви хотіли просто за рахунок іншої людини розробити документи.
Є. Більше того, що є людина зробити за, на халяву це П Д П, ну це утопія.
Так, так.
Ну це, це коштує двадцять тисяч, тридцять тисяч гривень. Який сьогодні веселий чоловік за просто дякую прийде вам зробить П Д П.
Я вам більше скажу, це коштує навіть не двадцять тисяч гривень, а це коштує п'ять тисяч доларів.
Трошки більше.
Угу.
Ну, то, то, то це великий, а я говорю про цей малий, малий клаптик.
Розробка детального плану території, навіть не двадцять тисяч. Немає значення, який клаптик, хай він буде п'ять соток.
Все, вибачте мене, я що хотів, те сказав, п'ю воду, мовчу як риба і ні на що не впливаю.
Добре. Добре.
Е, По цьому проекту е, Де була доповідь.
Є питання?
Є зауваження, якісь пропозиції?
Ми відмовляємо у затвердженні е, проекту по зміні цілі.
А чого, якщо це, ну, документально виважено все, чого нащо ще має депутати це підтримати?
Ну, тому що тоді
Тому що є її звернення. Вона зверну... є її звернення, яке звучить: прошу затвердити проект землеустрою по зміні цільового призначення.
Ми її відмовили.
Посилаючись на пряму норму закону, ми приймаємо рішення відмовити Стасюк Ярославі
Але рішення.
Ну, у нас же вийшло, що ми відмовили.
Іванівні.
Ми не набрали голосів.
Ми просто не набрали голосів.
Не набрало голосів. А, не набрало голосів.
Да. Але те рішення звучало, що ми ніби готові їй змінити цільове призначення, але ми не маємо такого.
І ми сьогодні не наберемо голосів.
Ми маємо їй відмовити.
Тобто ми не маємо права.
Так,
Ми
Ну, не
ми,
на це
набрали,
е, ми її стимулювали,
опираємося. По закону.
по закону.
просили і рекомендували виготовити.
Тобто з огляду цього проєкту ми не маємо права.
Так, ми не маємо права змінювати, розумієте? Тому ми відмовляємо, посилаючись на частину третю статті двадцятої.
Але якщо вона виготовить П К Д, тоді не буде причин їй відмовити.
Да, то, про... то в нас не буде причини не змінити їй цільове призначення.
Так.
А зараз?
Ну, відмовити її, поки не виготовить документації.
А зараз відмовляємо.
Міську.
Бо якщо вона хоче звернутися до суду, ну, не буде згідна з нашим рішенням, то вона, у нас має бути рішення, що це не придумала Алла Володимирівна чи я, а що,
А це норма закону.
Це придумали ми.
що це згідно з рішенням.
Ні, ну чого, Олександр Миколайович, в законі чітко прописано.
Ні. Ну, ми ж колегіальний орган, приймаємо колективне рішення.
Якщо з товарному селянським,
Чітко я вам казав ще на комісії чітко. Вам вийшло чітко, ви так все і проголосувалися, а тепер зараз ми знову це питання двадцять п'ять хвилин розглядаємо чітко.
то це інше питання.
Це не інше питання, це те саме питання.
Ми воно трошки, трошки відійшли від теми, ну, але ж
Ні, просто щоб консультувалися юристи, що
Давайте голосуємо, будь ласка.
Я ставлю на
якщо
То чого не
голосування це питання.
надає,
проконсультувалися раніше?
Колеги,
ну, як в нормі, в нормі воно було, Саша, але ж він був не згідний.
Ну, я не знаю.
І ще проконсультувалися, проконсультувалися.
Я не знаю, це просто я так.
І іменно на цей.
Треба сидіти робити. Не знаю.
ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект?
Беріть ще когось там.
Хто за? Проти? Утримались? Все?
все, не підтримано.
Яким
Ні те, ні те, виходить, не підтримано.
Але ми його виносимо на, на
Звичайно.
По-любому.
Ні, на сесію то ж.
Сесія буде голосувати.
Це то, що вона що сесія.
Щас, хвилиночка.